Майже шістсот годин у небі. Такий своєрідний рекорд цьогоріч встановили івано-франківські військові авіатори. Для порівняння, у дві тисячі одинадцятому цей показник був утричі меншим. Побільшало роботи і в пілотів, і у авіаційних техніків, які відповідають за те, щоб крилаті машини були у справному стані. Як готують до польоту бойові винищувачі, бачили наші кореспонденти.
Військовий винищувач Міг двадцять дев'ять – це не тільки потужний двигун, аеродинаміка і швидкість, але й різноманітне озброєння. Ось така авіаційна гармата призначена для знищення наземних і повітряних цілей зі швидкістю півтори тисячі пострілів за хвилину. Як і все обладнання літака, гармати періодично перевіряють на справність.
На даній пушці проводяться як двадцятичотирьохмісячні регламентні роботи, що включає в себе повне її розбирання, огляд на цілісність, відсутність скол, тріщин, забоїн, в подальшому її збирання, змащування та також перевірка на функціонування. При виконанні двадцятичотирьохмісячних регламентних робіт також проводиться її пристрілка разом з вісю літака.
За те, щоб ракети і набої влучали в потрібну ціль, відповідає радіолокаційний прицільний комплекс, який складається із безлічі деталей.
Це дуже складна система, ну, ви бачите за масштабами, які сам є літак, і скільки блоків на цій станції, не знаю, дуже багато блоків. То щоб один блок зняти, треба півстанції розібрати повністю.
Невід'ємний атрибут винищувача – крісло пілота, яке автоматично катапультує у критичній ситуації і навіть рятує життя після аварії. Адже в сидіння вмонтовано спеціальні ємності з запасом води, продуктів і медикаментів. Як і всі механізми літака, справність крісла теж періодично перевіряють.
Для цього є імітатори, всі піропатрони знімаються з нього, замість них вставляються імітатори, і тоді відпрацьовується вся система повністю, як має спрацювати. Тобто крісло не вилітає, просто по пульту всі проходження електричних сигналів, накол капсулів, імітація. І, і, тобто перевіряється повністю все, тільки без, як то кажуть, без льотчика і без спрацювання основних піромеханізмів.
Загалом у техніко-експлуатаційній частині авіаційної бригади працює вісімдесят осіб, які розподілені на одинадцять груп, кожна з яких відповідає за справність конкретних механізмів.
ТЕЧ е, працюють е, люди, е, ну, які, можна сказати, професіонали. Вони мусять бути професіоналами, тому що вони виконують дуже точну і ювелірну роботу. Якщо, не дай Бог, звісно, десь буде допущена помилка, і ця помилка випливе в польоті, це може привести до самих негативних наслідків.
Робота авіаційних техніків має свої складнощі. Особливо важко працювати на морозі, розповідає Анатолій Найда. Хоча для всього персоналу це вже звична річ. Що засмучує, так це не надто висока, як на таку відповідальну справу, матеріальна винагорода.
Надіємося, звісно, краще, може, все-таки повернеться лицем до армії. Тому що багато людей знімають квартири і, виходить, половину зарплати треба віддавати за, за житло.
А на іншу половину жити. Ну і проживи там на тисячу, на півтори тисячі. А якщо сім'ю має, дружина, якщо не працює, дитина, дуже тяжко, звісно.
Серед головних позитивів, на яких наголошують військові авіатори, оновлені Litaky, своєчасне забезпечення пальним і, відповідно, збільшення кількості вильотів.